Метою вечірньої атаки росіян у тому числі був район Старокостянтинова Хмельницької області. Про це заявив речник повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат. За його інформацією, окупанти запустили ракети з Каспію. Вони спершу залетіли з південного сходу, змінили курс до Дніпра, потім пішли на Кіровоградщину, а далі рухалися в напрямку перехрестя Вінницької, Миколаївської та Одеської областей, а згодом в напрямку Тернопільщини та Львівщини. Там ракети розвернулися на сто вісімдесят градусів та зрештою були спрямовані у Хмельницьку область. Є інформація про збиття крилатих ракет на Київщині і в Дніпрі. Також про бойову роботу на Харківщині. Є збиття, сказав речник Юрій Ігнат. Вбили одну людину та ще шістьох поранили. Такі наслідки обстрілів Донеччини, розповіли в обласній прокуратурі. Під ворожим вогнем було місто Залізне, село Васюківка у Бахмутському районі, Красногорівка, Торецьк, село Соловйове в Очеретинській громаді. За словами прокурорів, населені пункти окупанти обстріляли з артилерії. Загалом пошкоджено багато житлових будинків. Руйнування Кримського мосту в дві тисячі двадцять другому році – реалізація Ес Бе У. Таку заяву зробив голова Служби безпеки Василь Малюк на спецпогашенні марки, присвяченій роботі спецслужби. Нагадаю, що вранці восьмого жовтня минулого року на Керченській переправі пролунав потужний вибух. Виникла пожежа та значні руйнування конструкцій.
Наші герої боронять неньку Україну і приймають участь у оперативно-бойових заходах в самих гарячих точках, в самих гарячих локаціях нашої війни, від острова Зміїний до Бахмута. Багато різних операцій, спеціальних операцій. Про них ми зможемо на загал і вголос говорити після перемоги. Про окремі з них ми взагалі не будемо говорити. Мій колега сьогодні навіть вдягнув відповідну футболку. Це одна з наших реалізацій, а саме зруйнування, знищення Кримського мосту восьмого жовтня минулого року.
Посилять розвідку в морі за допомогою морських патрульних літаків та безпілотників. У прес-службі Північно-Атлантичного альянсу розповіли про результати засідання Ради Україна-НАТО. Альянс засудив рішення Росії вийти із зернової угоди, а також удари країни-терористки по півдню України з метою зупинити український сільськогосподарський експорт. Дії Росії також створюють значні ризики для стабільності Чорноморського регіону, який має стратегічне значення для НАТО, заявив генеральний секретар Єнс Столтенберг. Здетонували і пошкодили дачний будинок. На берег Одещини принесло дві міни, які здетонували. Люди не постраждали, кажуть в ОК «Південь». Нині у Чорному морі штормове попередження. Внаслідок цього зростає мінна небезпека. Місцева влада закликає громадян не наближатися до узбережжя щонайменше на двісті метрів. До слова, сьогодні зранку неподалік одного з пляжів Одещини у воді вибухнули ще дві міни. Їх тип встановити не вдалося.
Організували корупційні схеми ухилення від призову. Нацполіція затримала посадовців військкоматів у Волинській, Дніпропетровській та Чернівецькій областях. Поліцейські викрили кілька фактів вимагання неправомірної вигоди посадовими особами військкоматів. За ухилення від призову фігуранти вимагали від дев'яти тисяч гривень до півтори тисячі доларів. Про це йдеться у повідомленні Департаменту стратегічних розслідувань Нацполіції. Наразі усім затриманим повідомили про підозру. Їм загрожує ув'язнення від п'яти до десяти років із позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років з конфіскацією майна. Д Б Р вручило двадцять одну підозру та розслідує сто шість кримінальних справ через порушення у роботі військкоматів та В Л К. Про це сповістив перший заступник міністра оборони України генерал-лейтенант Олександр Павлюк. За його словами, створені робочі групи Міноборони працюють в регіонах для перевірки військкоматів. Вони прийняли понад дві тисячі звернень від громадян. НАБУ і САП повідомили про підозру голові Державної судової адміністрації України. Правоохоронці викрили посадовця на підбурюванні до надання хабарям суддям Верховного суду. У понеділок у нього проводили обшуки. Слідчі встановили, що у березні голова Д С А отримав від представника однієї із компаній сім з половиною тисяч доларів. З цієї суми п'ять тисяч доларів він мав передати суддям за винесення рішення на користь компанії. Сам же держслужбовець отримував відсоток за посередницькі послуги. Суд арештував двадцятитрирічного винуватця Д Т П у Києві, в результаті якої загинув нацгвардієць. Чоловіка взяли під варту на два місяці без права внесення застави. Рішення ухвалив Шевченківський районний суд Києва. Нагадаю, що у ніч проти двадцять п'ятого липня поблизу станції метро Святошин у Києві водій легковика на великій швидкості наїхав на солдатів Нацгвардії на блокпосту та протаранив дві автівки. сорокадев'ятирічний солдат від отриманих травм загинув на місці, а його двадцятишестирічного товариша по службі з травмами госпіталізували. Після наїзду на військових керманич протаранив ще дві припарковані автівки, в одній із яких перебував військовий Т Ц К. Віктор Пшонка та його син більше не під санкціями Є С. Колишній генеральний прокурор виграв судовий процес у Європейському Союзі щодо його включення до санкційного списку. Правосуддя зіслалось на помилки в оцінці та сумніви в тому, що вони ґрунтувались на достатньо твердій фактичній основі. Пшонка та його син вперше потрапили під санкції Є С у дві тисячі чотирнадцятому році як особи, які підлягають кримінальному переслідуванню в Україні за розтрату українських державних коштів та їх незаконне вивезення за межі країни.
Д Б Р оголосило про підозру Вадиму Рабіновичу. За даними слідства, екс-нардеп забороненої О П З Ж розповсюджував серед населення та політичного керівництва європейських країн антиукраїнську пропагандистську інформацію. Його підозрюють у держзраді.
Вадим Рабінович у своїх численних виступах та інтерв'ю оприлюднював маніпулятивні висловлювання, що несли шкоду суверенітетові, територіальній цілісності та недоторканності, державній, економічній та інформаційній безпеці України. Його пропагандистська діяльність допомагала керівництву Російської Федерації досягати своїх військово-політичних цілей та забезпечувала Р Ф ідеологічну допомогу в проведенні підривної діяльності проти України.
Зараз Рабінович переховується за кордоном. Про підозру повідомили через запит про міжнародну правову допомогу до Ізраїлю. Екс-нардепу загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Росія та Білорусь не отримали запрошення на Олімпіаду дві тисячі двадцять чотири. Про це йдеться у заяві Міжнародного олімпійського комітету. Однак у МОК кажуть, що пізніше розглянуть можливість участі у змаганнях окремих російських та білоруських спортсменів у нейтральному статусі. Загалом запрошення на ігри двадцять двадцять чотири за рік до їх старту отримали двісті три країни. Окрім Росії та Білорусі, у списку не було і Гватемали, яка призупинила членство у МОК. Напередодні міністр молоді та спорту Вадим Гутцайт заявив, що Україна може відмовитися від бойкоту змагань.
Росії та Білорусі як офіційних країн не буде на Олімпійських іграх. І зараз ми вже розпочали дискусію щодо можливості, якщо не буде Росії і Білорусі на Олімпійських іграх, щоб наші спортсмени вже брали участь у всіх кваліфікаційних змаганнях до Олімпійських ігор, які будуть відбуватися в Парижі у дві тисячі двадцять четвертому році.
США перекинули свої еф тридцять п'ять на Близький Схід після атаки винищувача Р Ф на американський дрон. Про це повідомляє кореспондент Fox News Лукас Томлінсон. Ескадрилья посилить повітряне угруповання, до якого також входять винищувачі еф шістнадцять та штурмовики ей десять. Нагадаю, що двадцять третього липня російський винищувач випустив сигнальні ракети по американському безпілотнику ем к'ю дев'ять «Ріпер» над Сирією та пошкодив його гвинт. Президента заблокували у власному палаці у Нігері, що у Західній Африці, спроба військового перевороту. У столиці Ніамей заколотники, серед яких є військові президентської гвардії, відмовились відпустити президента Мохамеда Базума. Крім того, повстанці заблокували розташовані поруч із палацом міністерства та взяли під контроль усі дороги, що ведуть до національного телеканалу. У решті районів столиці Нігеру все спокійно. Водночас армія країни не підтримала заколотників. Додам, що це вже не перший випадок, коли солдати намагалися влаштувати переворот у Нігері. Востаннє така спроба була у березні дві тисячі двадцять першого.
Тираж понад мільйон. В Україні запустили продаж поштових марок, присвячених С Б У. Це фінальний випуск великої серії «Сили безпеки та оборони України». До цього були марки з усіма родами військ З С У, Нацгвардією, поліцією, прикордонниками та розвідниками. Силовиків зобразив заслужений художник України Олександр Охапкін. Спецпогашення марки пройшло у Національному музеї історії України у Другій світовій війні за участі гендиректора Укрпошти Ігоря Смілянського та очільника Служби безпеки України Василя Малюка.
Сьогодні досить, досить символічно, ми гасимо трьома штемпелями.
Покаже.
Місто Київ, де ми сьогодні знаходимося, а також ми сьогодні з головою Служби безпеки України гасимо за Крим, а, поки ми тимчасово не там, але ще буде нагода, і за місто Севастополь.